Результат ноль, одні відписки. Просимо дати доручення для виділення учасникам АТО при засобах масових інформації земельні ділянки.
Олександр Федорович.
Будь ласка. Представтесь.
Стегній Роман, представник Народної ради. Ми обговорювали це питання на Народній Раді про виділення земельних участків для учасників АТО, а також це розглядали питання на Майдані і на Вічі Полтавському. Ми прийшли до висновку. І так як ми розмовляли з вами, домовляли, що це буде виділено цілий земельний майновий комплекс для всіх учасників АТО.
Масив, земельний масив, да.
Це буде для того, щоб один комплекс, який буде протягнути туди всі мережі, не по одному, там десь одному в Яківцях, другому за Гожулами виділено. Це буде один комплекс. І ми внесли, до речі, рішення про прохання дуже, щоб наложити мораторій на продажу цих земельних участків. Це буде один майновий земельний комплекс для учасників АТО. Коли буде закон, вийде механізм реалізації цього закону. І так буде вирішено. Ми тільки за виділення цих земельних участків, але виділяти одному тут в центрі, а через рік прийде Віталій Правий голова, з яким я стояв на Майдані і на блокпостах, прийде через рік і скаже, йому поселять десь за Маршівкою. Що йому казати тоді? Ви ж розумієте?
Вадимов є тут? Вадим Митрофанович.
Шановні депутати, дійсно дуже важливе питання, яке потрібно вирішувати, не відкладаючи в часі. І є пропозиції, які ґрунтуються на затвердженому генеральному плані міста. Це публічна інформація, вона, до речі, розміщена на сайті міської ради, і кожен бажаючий може ознайомитися. Ділянки, які є в межах міста, вони не мають таких значних масивів, можу буквально назвати по кількості. Це в Київському районі є по публічній кадастровій земельній інформації десь приблизно 12-18 земельних ділянок кількості по вулиці Красноармійська, це біля Іванчинців. В Ленінському районі теж є невелика кількість земельних ділянок, це по вулиці Преградна, це Крутий берег. Там приблизно є десь 60 земельних ділянок, так сказати, ті, які на сьогодні є в можливостях району.
Крім того, є території, які, ну, значні по розмірам, але вони потребують інженерної підготовки. Це район Ліска, там є територія десь приблизно до 80 земельних ділянок, але вона потребує як єдиний комплекс інженерної підготовки. Є ще одна ділянка, це вже за межами поблизу вулиці Цегельній, буквально це землями Щербанівської селищної ради, там приблизно десь 200 з чимось земельних ділянок, але вона теж потребує менших обсягів вкладень, але теж потребує інженерної підготовки. Наступне, земельна ділянка між Тахтаулово і Івончинцями. Вона не потребує такого інженерної підготовки, вона може налічувати десь приблизно 1000 з чим земельних ділянок для учасників АТО. Але там є частково питання, так як вона передана Академії наук сільськогосподарства України і передана підприємству Тахтаулово для ведення підсобного хазяйства. І ще одна ділянка, яка теж налічує десь приблизно 1500 земельних ділянок поруч з цією земельною ділянкою. Це ділянка, яка не розпайована і не включена. Це ділянка теж, яка межує з землями Тахтаулова, Івончинцями.
Вадим Митрофанович, нам все зрозуміло.
Оце такі пропозиції.
Тобто все одно. Давайте ще раз і все, тому що ми ще зараз тут будемо до вечора.
Я пробачаюсь, я депутат Київської районної, Ленінської районної ради в місті.